Цей день в ефірі з новинами четверга одинадцятого грудня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. У пам'ять про героїчних випускників.
Вони віддали життя своє за те, щоб інші жили в нашій країні.
У сто дев'ятій гімназії «Темп» відкрили меморіальні дошки на честь Сергія Якименка та Віктора Нікітіна-Тульчинського. Нові робочі місця і розвиток бізнесу.
Ми зробили нові ремонти підлоги, зробили опалення, вентиляцію.
Місто підтримує підприємців, учасників грантових програм. Працювати повноцінно за будь-яких умов.
Ми постійно зі світлом, ще й економити.
Гібридну сонячну електростанцію встановили у триста третьому дитсадку. У пам'ять про героїчних земляків сьогодні на фасаді сто дев'ятої гімназії «Темп» відкрили дві меморіальні дошки. Так у закладі увічнили подвиг випускників Сергія Якименка та Віктора Нікітіна-Тульчинського. Їхні імена назавжди у пам'яті рідних і друзів та відгукуються в серцях тих, хто нині працює і навчається у гімназії.
Сьогодні вранці у гімназії номер сто дев'ять «Темп» зібралися педагоги, учні, рідні, друзі, колишні однокласники, випускників навчального закладу Сергія Якименка та Віктора Нікітіна-Тульчинського. Пам'ять про них відтепер закарбована у цих меморіальних дошках. Сергій Якименко навчався у цій школі з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по вісімдесят четвертий роки. Його дружина Вікторія згадує, Сергій був людиною з відкритим серцем і світлою душею.
Чуйною, лагідною, доброю, дідусем, татом, чоловіком. Багато друзів мав, з котрими і зі школи вони спілкувались до останніх днів, переписувались, перезванювались. На роботі теж його дуже поважали як працівника. Він е, після армії проробив все своє життя на одному місці. І потім на третій день, як почалась війна, він пішов, це третього березня, е, на захист став нашої батьківщини.
Сергій Якименко служив стрільцем, згодом став молодшим сержантом у роті логістики. У червні цього року героїчно загинув, виконуючи бойове завдання на Сумщині. Указом президента його посмертно нагородили орденом за мужність. З теплотою згадували цього дня і Віктора Нікітіна-Тульчинського.
Він працював на цементному заводі нашому криворізькому. Його мобілізували, як усіх, він не відмовлявся, він пішов служити, бо ну, так треба захищати нашу країну, бо це наш дім.
Надо стояти за свою землю, за своїх дітей, за свій народ, щоб хоч якось встановити цю рівновагу, скажімо так, і справедливість. Він проходив навчання, попав в сто тринадцяту бригаду сто двадцять четвертого батальйону. Перший його вихід був в Куп'янському напрямку.
Віктор був оператором протитанкового ракетного комплексу. За сумлінну службу був нагороджений медаллю захиснику вітчизни. Загинув поблизу населеного пункту Розлив на Донеччині. Присутні вшанували пам'ять про полеглих героїв та усіх, чиї життя забрала війна.
Дякуємо директору з цієї школи за співпрацю таку велику. Дякуємо місту за те, що пам'ятає.
Вони віддали життя своє за те, щоб інші жили в нашій країні, за майбутнє, за діток.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.
Місто продовжує залучати грантові кошти для розвитку підприємництва. З початку року за програмою «Є робота» в малий та середній бізнес міста інвестовано понад п'ятдесят мільйонів гривень. Гранти від держави отримали сто сорок криворізьких підприємців, ще півтори сотні очікують на фінансування власних проєктів. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Криворізькі підприємці – активні учасники державних і міжнародних грантових програм. Люксембурзький проєкт – одна з потужних програм, націлена саме на розвиток Криворізької громади. Лише у межах першого етапу понад сто сорок криворізьких підприємців отримали кошти на розвиток власної справи від десяти до ста тисяч євро. Ці гранти дозволили їм розширити виробництво та влаштувати майже триста нових працівників. Це криворізьке підприємство – один із переможців люксембурзької грантової програми.
В кожному виконкомі нашого міста, райвиконкомі, створені проєктні офіси. Так само і в міськвиконкомі ми допомагаємо підприємствам, ну, перше, які гранти є, надати інформацію, друге, написати бізнес-план, супроводити аж до банків, от як на цьому підприємстві «Промфактор», яке отримало більше ніж на два мільйони гривень гранту, а всього інвестицій біля чотирьох, які були вкладені в виробництво. На підприємстві працює шістдесят людей, які роблять електрообладнання, і це дуже важливо, це гарна історія успіху. Ще раз хотів звернутися, шановні підприємці, більше ніж вісімсот історій успіху за цей дуже короткий термін. І у вас вийде. Звертайтесь, будь ласка, до проєктних офісів у ваші виконкоми. Гранти – це реально. Ну, багато людей отримують гроші і є результат.
Завдяки сприянню уряду герцогства Люксембург це підприємство отримало важливе оновлення виробничої інфраструктури.
Дуже це допомогло нашому підприємству в плані того, що ми Змогли модернізувати наші нові цеха. Ми зробили нові ремонти підлоги, зробили опалення, вентиляцію та вводи електрично-технічні шкафи, розподільчі шкафи.
Грантові кошти дозволили підприємству збільшити обсяги виробництва та створити додаткові робочі місця. Ще один приклад успішного підприємництва з використанням грантової підтримки реалізований у сфері надання медичних послуг. Лікарка-підприємиця Зоя Скачкова заснувала стоматологічну клініку, взяла участь у грантовій програмі «Власна справа» і отримала півмільйона гривень на розвиток клініки.
Ми придбали критично важливе обладнання для стоматології. Це дві сучасні стоматологічні установки, які є основою у лікуванні людей і у веденні терапевтичного і ортопедичного прийому. Також ми придбали два професійних стільця асистента, які є невід'ємною складовою у роботі лікар і пацієнт. І це підвищує ефективність наших маніпуляцій і комфорту пацієнта.
Грантові програми для підприємців діятимуть і в наступному році. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Понад два десятки освітніх закладів Кривого Рогу обладнані гібридними сонячними електростанціями та геліосистемами. Енергію сонця використовує і триста третій дитячий садочок.
Проєкт зі встановлення гібридних сонячних електростанцій реалізується міською владою, Радою оборони Кривого Рогу у співпраці з проєктом «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що впроваджується люксембурзькою консалтинговою компанією «Проман» та Агенцією розвитку Люксембургу за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Для нашого міста встановлення гібридних сонячних електростанцій – це не лише про резервне живлення та про економію, хоча економія значна. Це перш за все про стабільність, про можливість там, де ці станції встановлені, можливість нормально жити та навчатися. У триста третій садочок в Саксаганському районі. Відремонтована криша, зроблено укриття на двісті місць. Встановлена гібридна станція – це сонячні панелі, це інвертори і це акумулятори, які дозволяє повністю при будь-яких відключеннях, блекаутах садочку нормально функціонувати. Повністю світло є. Директор каже, що взагалі всього вистачає, проблем ніяких немає. До речі, укриття ми тут зробили на двісті дітей. Зараз в садочку сто двадцять дітей за списком. Тобто вісімдесят є вільних місць. Будь ласка, триста третій чудовий садочок, повністю з укриттями, повністю з енергозберігаючими вікнами, немає проблем з електрикою. Можете приходити, записувати своїх дітей. Тут досить такий великий мікрорайон.
Комплекс гібридних сонячних електростанцій гарантує безперервне електропостачання, що особливо важливо для безпеки дітей, освітнього процесу та роботи обладнання у спеціалізованих групах. Аби навіть в умовах блекауту у дитсадку працювала кухня, місто встановило потужний генератор на тридцять кіловат та надало резервний генератор для електропостачання укриття.
Для забезпечення стабільної роботи дошкільного закладу після вибуху російської ракети четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, після тих пошкоджень, які у нас були, на сьогоднішній день у нас та руйнація, яка відбулася, вже вся відновлена. Відновлена. Ми маємо новий дах будівлі, ми маємо сонячні панелі сорок дві штуки загальною потужністю двадцять чотири цілих сімдесят вісім кіловат, акумулятор накопичувальний на двадцять п'ять кіловат, інвертор, які нам дозволяють, дозволяють, окрім того, що ми постійно зі світлом, ще й економити те, що є в постійній мережі.
У межах проєкту «Криця» гібридні сонячні електростанції вже отримали більше двадцяти закладів освіти та культури, два медичні заклади та двадцять один дитячий будинок сімейного типу, ресурсний центр і адміністративна будівля. Завдяки ефективному використанню коштів додаткову станцію також встановили на одному з об'єктів підприємства «Кривбасводоканал». Назар Кудін, Ігор Кононенко. Цей день.
Учень четвертої музичної школи Максим Шегушев став переможцем сімдесят п'ятого світового трофею акордеоністів. Міжнародний конкурс пройшов у французькому місті Монтаржи. З визначним успіхом криворіжця привітали сьогодні у рідному місті.
Максим Шегушев – один із найталановитіших учнів четвертої музичної школи. Він опановує в закладі гру на саксофоні у класі Олега Калюжного та гру на баяні під керівництвом Ірини Платіонової.
Максим у мене вже восьмий рік навчається. Це дитина дуже відповідальна, він дуже любить отримувати знання. Він завжди, коли у нас якісь додаткові репетиції, він завжди приходить залюбки, йому це дуже подобається. Дуже любить грати складні твори. Ще з самого малку, як ми починали працювати, йому дуже подобались такі вже твори, дуже відомі. І він, я кажу, ні, ще зарано. А він каже, ні, я буду працювати стільки, каже, щоб їх вивчити.
Успіхи у навчанні привели Максима до перемог на численних всеукраїнських і міжнародних конкурсах, де він представляв свою школу та Кривий Ріг. Вже другий рік поспіль Максим бере участь у світовому трофеї акордеоністів. Цей престижний музичний конкурс складається з двох відбіркових турів – українського онлайн-етапу та міжнародного онлайн-туру. Третій фінальний етап традиційно проходить очно у Франції. Торік юний музикант не мав змоги долучитися до фіналу. Цьогоріч поїздка стала можливою Завдяки фінансовій підтримці голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула.
Отримав великий досвід, позмагався з дуже великою кількістю учасників з різних країн. Це були Китай, Боснія і Герцеговина, Словенія. В мене було дві п'єси: одна джазова, одна фольклорна. Тому це, я рахую, що був дуже достойний виступ мій. Тим більше, що це було вперше. Мені дуже подобалося грати, тому що мене оцінювали найвисокіші метри акордеонного мистецтва зі світу.
Серед одинадцяти найсильніших акордеоністів Максим Шегушев посів шосте місце.
Ми представляли в своїй категорії свою країну дуже гідно, і він посів дуже високе місце на цьому конкурсі. Це показник високого професійного зростання цього учня. Дуже блискуче і технічно він зіграв свої твори, передав всі, всі емоціональні і, всі, і весь той темперамент, який закладено в цих творах.
Олександр Вілкул сьогодні привітав юного музиканта і вручив йому подарунки.
Скажи, які в тебе творчі плани?
Хочу в музучилище піти
А коли тобі поступати в музучилище?
на наступний рік.
Дитина дуже талановита. О, так що дякуємо вам за те, що ви нам все-таки дали таку можливість і набратися такого досвіду.
Ну, слава Богу.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Інформаційний випуск триває. Далі будуть такі теми. Тепло дитячої фантазії.
Маленький промінчик тепла, який дойде до наших захисників.
Три з половиною тисячі розписаних термосів відправлять криворізьким захисникам на передову. Стилізований натюрморт.
Знайти в собі щось нове, відкрити якийсь новий стиль.
сорок юних криворізьких художників отримали дипломи всеукраїнського конкурсу декоративного живопису. Бронза світового чемпіонату.
Це світові змагання, і для нас це було важливо.
Криворізький спортсмен Іван Тітов виборов бронзову медаль чемпіонату світу з кіокушин карате. У Кривому Розі започаткували особливу акцію. Діти створюють подарунки, які зігріватимуть захисників навіть у найскладніших умовах. Три з половиною тисячі термосів, розписаних дитячими руками, вже готові вирушити на фронт до військових. Унікальні роботи бачили наші журналісти.
Напередодні Нового року діти з усього міста взялися за святкову справу – перетворити ось ці термоси на маленькі витвори мистецтва. Їх три з половиною тисячі. Проєкт ініціювала Рада оборони міста, а художні школи подбали, щоб фарби були безпечними та довговічними.
Кривий Ріг завжди показує, що допомога нашим Збройним силам, нашим героям є для нас найголовнішим пріоритетом. І це не лише матеріальна допомога. До речі, ми надали допомоги більше, ніж багато які міста України, вже на суму більш ніж три мільярда сто. Це і пікапи, і мотоцикли, і квадроцикли, і дрони, і реби, і все інше. Але в місті проходить дуже багато е, мистецьких акцій, благодійних акцій, волонтерських акцій. І ось зараз ми започаткували таку, я вважаю, дуже теплу акцію, такий місточок між криворіжцями і нашими воїнами. Ми закупили три тисячі п'ятсот термосів, ну, стільки було по заявкам військових частин. І зараз наші дітки, а до цього приєдналось тридцять п'ять на зараз мистецьких шкіл, дитячих садочків, шкіл, розписують власноруч ці термоси.
У передноворічній майстерні першої художньої школи імені Васякіна вже близько ста готових теплих подарунків.
Вони малюють обереги України, віночки, хат, хатики. Навіть даже одна дівчинка, в неї татко знаходиться на фронті, вона пише йому власний лист, лист. І ну, бажає, щоб цей термос дійшов до нього. Вони малюють напередодні Різдва символи Різдва, різдвяну зірку, ялинку, сердечки свої теплі. Ну, це не тільки дитячі малюнки, це так, ну, вони бажають, щоб ці термоси донесли не тільки руки загріли солдат, а ще й загріли їх серця. І ми, ну, так сподіваємось, що це буде такий маленький промінчик тепла, який дойде до наших захисників. Бажаємо їх повернутися їм живими, здоровими, ми їх тут чекаємо і сподіваємось, що все у нас буде добре. Так, і, і загадують побажання. Так, давай покрутимо.
Я малювала сердечки, ялинки, сніговика та сніжинки. Хотіла передати героям тепло.
Я хочу, щоб вони були раді отримати термос, щастя, щоб в них було, і в ним їх не було холодно. Хочу, щоб вони поверталися додому і, і поповнювали свої сім'ї назад.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
Конкурс декоративного живопису «Стилізований натюрморт», який проводиться в Кривому Розі, має статус всеукраїнського. Та з огляду на популярність цього мистецького заходу, з наступного року організатори мають надію зробити його міжнародним. Відбір кращих робіт проводиться дистанційно педагогами чотирнадцятої музичної школи. Днями у закладі сорок юних художників-переможців отримали дипломи. Більше про яскраву подію розкаже Надія Шевченко.
Майже сімсот робіт надіслали учасники на сьомий всеукраїнський конкурс декоративного живопису «Стилізований натюрморт». Переможними стали сто шістдесят дев'ять полотен, сорок з них – роботи криворізьких юних авторів. Ініціатор конкурсу – чотирнадцята музична школа та завідуюча відділом образотворчого мистецтва закладу Аліна Микула.
Сьогодні в нас нагородження переможців всеукраїнського конкурсу «Стилізований натюрморт». Він існує вже з шістнадцятого року. Два роки як набув статус всеукраїнського. І на наступний рік ми маємо перевести його на міжнародний, бо в цьому році було двадцять одна область України і чотири країни світу – це Франція, Ірландія, Німеччина і Польща.
Долучилися?
Долучилися, да, так, до цього конкурсу.
Відбирали роботи дистанційно за чотирма віковими категоріями. Учасники від восьми до вісімнадцяти років мали задачу із фотографії стилізувати натюрморт.
Мені дуже приємно бути зараз переможницею цього конкурсу. Я навчаюсь у художній школі номер два. Я в процесі цієї роботи знайшла в собі новий стиль малювання. Я хотіла участвувати у цьому конкурсі, тому що я завжди намагаюся знайти в собі щось нове, відкрити якийсь новий стиль, експериментувати.
Отримала гран-прі, і мене це радує, дає мотивацію, щоб продовжувати це робити і краще, і щоб досягти якихось успіхів. Мені дуже подобається малювати з дитинства. Я сім років цим займаюсь і не хочу залишати цю справу.
Я малювала індіанця і предмети навколо нього. Я цим зачарувалась, тому що мені дуже подобається цей конкурс.
За умовами конкурсу учасники спрощували, трансформували форми, перетворювали об'єкти на декоративні елементи та символи.
Малювали красками з картин. Було тяжко намалювати е, чоловічка.
Два рази я отримала, по-моєму, призові місця і в перший, і в другий раз. У мене була друга вікова категорія. Там були у мене намальовані нарциси з яблучком та кружкою. Там ми малювали по картинці.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Скарбниця нагород вихованців Центру спорту дітей, молоді та дорослих «Олімп» поповнилась престижною відзнакою. Бронзову медаль чемпіонату світу з кіокушин карате виборов вихованець спортивного закладу Іван Тітов. З призером титулованих міжнародних змагань поспілкувались наші журналісти.
Олімп – один з найбільших центрів спорту Кривого Рогу, що виховує активних та перспективних дітей. Серед напрямків роботи центру – популяризація кіокушин карате. Попри виклики воєнного часу, цьогорічний спортивний сезон дав можливість прихильникам східних єдиноборств проявити себе на змагальному рівні.
Ми проводили навесні турнір місцевого значення, приймали участь восени в вересні місяці в чемпіонаті України і Кубку України в Києві. Також організовували свій турнір, традиційний турнір «Козак Ріг», який ми проводимо напередодні Дня захисника вітчизни. Турнір, який, в якому ми приймали участь в Дніпрі, чемпіонат області, дав своїх призерів.
Чергове підтвердив свій клас дев'ятнадцятирічний Іван Тітов. Як призер чемпіонату України потрапив до складу національної збірної та виборов право участі у головному спортивному форумі року. Чемпіонат світу з кіокушин карате ініціювала міжнародна організація World Kyokushin Budokai.
У нас вже був досвід прийняття участі в змаганнях цієї організації. Він завершився дуже плідним. У нас Іван Тітов і Євдокімов Ярослав в минулих турнірах стали чемпіонами Європи. А в цей раз турнір вже мав більший такий щабель, це світові змагання, і для нас це було важливо.
Чемпіонат світу з кіокушин карате цього разу приймала Польща. Першість зібрала тисячу чотириста учасників з тридцяти восьми країн. Наш спортсмен дістався фіналу.
Ми дякуємо Центру спорту «Олімп» та директору за те, що була така можливість, за те, що нам все для цього зробили. Я виступав вже в розділі ката, і суперників у мене було приблизно двадцять чоловік з різних стран. Це був Ізраїль, Польща, Румунія, Іспанія, Вірменія та, ну, Україна.
У складній конкуренції Іван Тітов виборов третє місце чемпіонату світу.
Я вважаю, що я зробив, ну, достатньо багато для того, щоб там виступити так, як є.
Але е, такий розділ, він достатньо суб'єктивний і рі- вирішують ті, хто судять. Суді, судили би інші, може, я б нічого не зайняв, або зайняв би перше. Змагання показали, що є куди йти, тому що якщо б зайняв перше, то ну, казали б, що вау, такий супер, а- але є куди йти, як вияснилось.
Іван Тітов не планує зупинятися на досягнутому. Шанси для цього зберігає наступний сезон.
Той рівень, який зараз демонструє Іван, він реально виріс, ну, сказати, на голову, якщо порівнювати з минулим роком. Із хлопця він виріс в чоловіка, який впевнений в собі, він підтримує собі, завдяки тренуванням він має дуже гарний стан і розуміння, розуміння того, чого він бажає досягнути.
Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.
На цьому все. Більше новин вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.